Вшанування випускників шкіл Надвірнянського району, які за виняткові успіхи у навчанні нагороджені золотими і срібними медалями, а також їх вчителів, директорів шкіл і ліцею, проходило на найвищому рівні за участю керівництва району, міста, установ та організацій.
Щиро хочу вас всіх привітати із закінченням навчального року, з закінченням навчання, із успішною здачею вами іспитів. Ви підтвердили високий рівень знань. Ви готові сьогодні йти в доросле життя. Ви підняли досить високу планку. Бажаю вам цю планку підтримувати все життя і добиватися самих високих результатів в своєму житті.
Надвірнянщина щиро чествувала свою еліту, золотих і срібних медалістів, на яких покладає великі надії у розбудові нової, високотехнологічної української держави. Перші надважливі успіхи Україна вже має, а талановита молодь повинна їх закріпити. Від наших медалістів Україна чекає високих технологій, високих європейських стандартів життя, високої культури життя, діючої правової системи гуманного, висококультурного суспільства.
Дорогі наші випускники, ви довгі роки трудилися, і ось вона, та винагорода за ваші старання, за ваші труди, за ваші десь недоспані ночі і за той час, який ви могли десь провести, можливо, з друзями чи в якийсь інший спосіб розважитися, ви провели за тим, щоб здобути знання, належні знання. І сьогодні ця нагорода, це відзнака у вигляді медалей за те, з яким ви рівнем завершили своє навчання.
Найтяжчою і найдовшою працею здобувається золота медаль саме учнем. 11 років такої праці і в таких шкільних умовах, де домінує шкільне неудство, тупість і хуліганство, як ці відмінники могли вчитися у цій шкільній дідівщині? Проблемних питань є багато, бо поки що ми побудували суспільство, де живуть без розуму. За медалістами – продовження реформ у напрямку високоцивілізованої Європи.
Сьогодні така річна історична мить, і розуміючи, що 22 червня початок події такої трагічної в історії, як чергова окупація українських земель в той момент німецькими військами, і розуміючи, що це всього одна з того переліку трагічних митів історії, Я розумію одне, що наш народ, переживши всі неприємні, тяжкі, трагічні, болісні моменти, він має пишатися і з надією, гордістю дивитися вперед. Тому що щороку кількість вас, випускників, які своєю щоденною невтомною працею за підтримки безпосередньої участі своїх батьків і рідних показують ті результати, які сьогодні по-справжньому можна назвати справжніми результатами.
Пройшли ті цікаві часи, коли із одного класу ми вшановували по 15 медалістів. Шкільна корупція, вона теж була. Зараз золото і срібло у виняткових дітей, і воно справді справжнє.
Саме дар Божий, людське життя, яке сповнено відданістю служінні і в вашому такому юнацькому віці визнання того дорослого зірцевого етапу шкільного, про визнання отримання не тільки атестату зрілості, а в першу чергу тої нагороди, яку ви сьогодні не тільки заробили, а щиро з нами, з батьками, з класними керівниками радієте від досягнутого.
В честь нашої високоосвіченої учнівської еліти, нагородженої золотими і срібними медалями за навчання, був даний невеличкий сердечний концерт і зроблена фотографія для історії району і України.
Я щиро вірю, що влада й надалі дбатиме про молоде покоління, яке є майбутнім нашої держави. А ми, в свою чергу, не підведемо усіма своїми справами, вчинками, навіть думками ми намагатимемося гідно й достойно підтверджувати високе звання українця.
У мене була мрія отримати оцю золоту медаль. Моя мрія здійснилася, і цьому я завдячую своїм батькам в першу чергу. Адже вони мене всі ці 11 років підтримували, направляли на правильний шлях. Тому спасибі їм велике за це. Звичайно, варто було б сказати слова подяки своїм вчителям, адже вони мене підготували, вони вірили в мене і навчили того, що я зараз вмію.